Всім доброго дня! Сьогодні знімаю відео про ремінну передачу на мототракторі Агролідер 120. Одразу скажу, що все перероблялося під себе, може комусь щось буде не подобатися, ви пишіть, я розповім що до чого. Одразу ж почну з цього чудесного щитка. Всі, в кого йшли ось так ремні, всі знають цю болячку, що з ними робилося. Я вам зараз це покажу навіть на цьому самому щиткові. Ну ви просто розумієте, да? Який тут іде знос ремнів, і це буквально було в першу куплену годину, коли я купив ремні, бо старі пожувало, покрутило. І це все робилося буквально в хвилинах. Запах палених ремнів і так далі, і тому подібне. І тут, ну це вже я майже збираюся переробити другий рік. Велике спасибі Віталію Мазуру, він мені підказав, він мене підштовхнув. І я один чудесний день зібрався і просто пішов до токаря. Щоб він мені виточив ось цих два заспокоювачі, два ролика. Ось один, ось другий. Він трошки підкошує, ви можете побачити з боку, тому що я ще не вирівняв толком. А цей вже стоїть повністю рівно. Сів на годинку, ну менше, ніж на годинку, тому що це робота кількох хвилин, але також нею потрібно добре погратися. Заніс я до токаря два ролика старих, котрі тут були. Тут були ось такі ролики, ви можете прекрасно побачити, і всі це знають. Він мені виточив, я буквально заніс в п'ятницю, він до мене позвонив, казав, що робота є, позвонив в неділю і сказав, що вже готово, можеш прийти, подивитися і забрати. Я прийшов, я всі йому деталі розказав. Забрав ось цих два ролика. І ось цей, він мені посадив його на новий вал і на 204 підшипник. Працює просто супер. Я не очікував сам такого, що він зробить настільки добре. А ці ролики я одразу ж... Я приїхав за ними, сталася така проблема, що я забув вдома корбу. А я акумулятора не ставив, тому що вже було набагато легше заводити ремні, а всі знають, що якщо ремні стоять ось так, цей трактор майже неможливо завести саме корбою. Це зривати руки, я не бачу в цьому ніякого смислу. І я забувся просто-напросто корбу. Трохи перехвилювався, так як додому не близько. Добре, що є добрі люди, котрі позичили акумулятора, і я завів його. Тож потім приїхав додому і побачив, просто потрібно проточити буквально по міліметрові канавки, щоб пас ставав, ремень плотно ставав в сам ролик.
На другий день я буквально йшов на навчання, я відніс, з обіду прийшов, забрав. Скажу так, я одразу як почав робити, я одразу купив менші ремні. І я побачив всю перспективу цього методу, можна сказати, переобладнання ремнів. Тому що вже майже немає перекосів. Ремні йдуть напряму, немає на них навантаження такого. Трактор, чесно скажу вам чесно, він набагато легше йде з цими ремнями. Під сильним навантаженням відразу відчувається, що так, пора зупинитися, переключити передачу і їхати помаліше. Все рухоме, тому що Віталій Мазур, котрого я передивився дуже багато відео, до речі, раджу підписатися на його канал. В нього ось цей ролик нерухомий і він приварений ось сюди. Просто як заспокоювач для... Там тертя не дуже велике. Ну, але я вже як зібрався робити, думаю, зроблю так, щоб все було рухоме, щоб чого лишнього. Ну просто перші тиждень в мене їздив без цих двох роликів, і на тому ролику було дуже багато старого сміття. З болота, з городу і так далі. І всі ви бачите, що вже почало затиратися маркування. Але я думаю, це не страшно, так як я вже зробив, ще підрівняю цей один ролик, цей повністю зачистив. І ще, думаю, зроблю на нього невеликий захист з не грубого металу, щоб просто не летіло болото туди, бо тому що це також проблема цих роликів. До речі, ці ролики стояли тут всі на перекос, вони йшли боком. Ну, я не знаю, як вам сказати, я з цим ось, наприклад, я награвся буквально годину, щоб його виставити нормально. Він стояв. Швелер я взяв 6 сантиметрів по наружному діаметрі. Ось я трошки врізав, так як я хотів, щоб все було доволі акуратно. Ось врізав цю частину. Він сідає повністю на низ, прикручений двома болтами на, точніше, під ключ на 19. А цей, до речі, прикручений на 1, тому що тут просто більше немає місця. Зараз я опущу нижче і ви прекрасно побачите. Ось. А далі тут стоїть приварений сам для натяжного приварений корпус. Я просто не хотів його відрізати. І воно так доволі непогано вийшло. Все зробив, все підрівнював, щоб було і для очей красиво, і в роботі непогано. Єдине, що мене зараз мучить, я зараз заведу вам покажу. Фух.
Ой, на жаль, не вийшло. Зараз. Тому що одною рукою це все доволі таки незручно робити. Трактор я вже прогрів спеціально для вас, для глядачів. Він також на холодну доволі непогано заводиться. Так як в мене тосол, трохи, але буває інколи важко. Ось ви бачите роботу. Хто чудово бачить, зараз на відео помітно, як ходять нижні ремні. Ви бачите, я їх зупинив і вони почали робити нормально. Все це лише через те, що в мене просто муфта зчеплення зараз підвилює. Там всередині я так, я розумію, тому що я знімав тут цей боковий підшипник був розбитий. 204-й підшипник був розбитий. І народ, я думаю, зараз буквально в декількох хвилинах я буду це все розбирати і робити, щоб не було ніякої лишньої вібрації, тому що воно бігає і легенько стукається ремень, і далі йде вся ця, можна сказати, доріжка йде під сильною вібрацією. Дякую всім. Кому подобається, ставимо пальці вверх, кому не подобається, вниз і пишемо чому. Дякую. Дякую за увагу.